Всім привіт! Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Це місто Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся на залізничному вокзалі. Чому я вирішила записати це відео? Я хочу застерегти туристів, хто має приїхати до Італії, подорожувати, бути уважними. Тому що іноді стаються такі приколи і проколи. От в мене був такий прокол. Я вже не один рік в Італії, да? І попадаєш іноді в такі ситуації неприємні, скажімо так. Ну і прикольні, тому що це не, не можу сказати. От я показую вам платформи, да? Ви бачите два і три платформи. І знизу написано Овест. Овест означає сторону світу.
Il treno regionale quarantadue trentatré di Trenitalia delle ore sette e ventotto, proveniente da Rimini, è in arrivo al binario tre.
Це схід переводиться з італійської мови.
Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.
Що сталося? Що сталося? Я е,
Il treno regionale diciannove sette nove sette di Trenitalia delle ore sette e trenta per Jesi è in partenza dal binario per Ancona Torrette, Falconara Marittima, Castelferretti Falconara Terra Ferrara.
подорожувала. І в мене мала бути пересадка з одного потяга на інший в місті Болонія. Ну і на цю пересадку в мене було досить багато часу, десь приблизно тридцять хвилин. Да? От я вийшла з потяга в Болонії, і мені треба було там знайти платформу номер вісім. Ну, я так вийшла і подивилася, о, платформа номер вісім зовсім недалеко. І коли я підійшла до цієї платформи, я не звернула увагу, що на ній написано це Овест, бачите? Бінарі – це значить платформа. І я прийшла на платформу, дивлюся, щось так пустинно. Потяг має відправлятися десь через півгодини, потяга немає і людей немає. Я одна на цій платформі, як сирота. І щось я не задумалась, що щось, щось тут уже не то, розумієте? Тут проходить кілька хвилин, ще приходить одна пара, вони щось дуже огляділися. Каже, це тут поїзд буде. Кажу, я ніби, ніби думаю, що тут. А я так якось не, не, не зовсім стверджено відповіла їм. Чекаємо, ще приходить одна пара, італійці, знову італійці. Я одна іноземка, і тут чотири чоловіки ще італійців. Стоя, стоїмо і чекаємо. І тут ми так прочекали десь хвилин двадцять, а може вже й тридцять стоїмо. І тут об'являють, що е, поїзд який ми чекаємо, вже, ну як, покидає Ж Д вокзал. Ми так ще посміялися, та він ще й не прийшов на платформу, розумієте? І тут до нас доходить, що ми прогавили цей поїзд. Ми стояли на платформі, але на платформі зовсім іншій, в іншому кінці. Тому що платформа там вісім і платформа вісім Овес – це дві різні платформи. Ну, я підійшла до кас, спитала, що мені робити. Мені сказали, що нічого страшного, цей квиток дійсний ще чотири години, по-моєму, чотири години, три-чотири години. От, і я через годину сіла на інший потяг. Але будьте обережні, хто подорожує, тому що такі приколи і проколи трапляються. І не тільки зі мною, з іноземкою, яка погано, погано, досить погано спілкується на італійській мові, яка є чужинка в Італії, я не можу підібрати іншого е, слова, а навіть італійці. Я думаю, що кожен день по всій Італії люди от потрапляють в такі ситуації, в яку потрапила я. Так що будьте обережні. Треба бути уважним. Таке коротеньке відео. Я надіюся, для вас воно не було таке нудне. Це більше відео для людей, які хочуть приїхати до Італії. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Хто ще не підписаний, я вчергове запрошую підписатися на мій YouTube канал. Я вам розказую про гарну країну Італію. Розказую без прикрас. Ділюся своїми враженнями від, ці, від цієї країни. Коли я розказую казки, так як я розказувала казки про Буратіно і казки про дракона, теж вони, ці казки, не є відірвані від реальності, на основі реальних, на, на основі реальних подій ці казки. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Анкона, Італія.